Ви тут для того, щоб пробивати кордони. Вони їх будують, а ми їх ламаємо. Все повісили, як ви просили, все зробили. Я маю винайти новий відлік. Я хочу, аби ви всі подолали бажання задовольняти інших. А я знову казав, що я українець. Ви налякали глядачів. Це саме той страх, який зараз відчуває вся Росія. Я просто хочу зрозуміти. Чорному квадраті. Містецтво не обслуговує конструкції. Ти існуєш в примітивному вимірі. Кличете свого начальника, мені треба з ним поговорити. Так, забирайте його. Будемо всі мати. всі квадрати, всі Мам. квадрати. Не личить великим митцям займатися мордобійкою. Я візьму всі свої роботи з собою. Вкажу в цій клятій заявці. Я художник. Художник, художник, художник. художник. Я художник! Тільки спробуй. Я малюю село. Малюю селя, мені потрібна натура. би ти тільки це бачив. Але це не мистецтво. Це ніщо. Це вихід позича. Моя посмертна стала затьмарить твою землю.